Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки. Ми продовжуємо грати в Хойку за Бразилію. Так, у нас зараз має виконатись фокус. Ось-ось, з дня на день. Так. Та-та-та-та-та. Так, для Фазерленда, для батьківщини. Тут, коротше, бонуси. І тепер нам видалять модифікатор слабкий уряд. <gasps> Вау! Ми, по-перше, ми тільки щойно отримали ще додатковий бонус для політичної влади. І зараз ми ще приберемо собі дебаф, який в нас забирав двадцять відсотків політвлади і забрав п'ятнадцять відсотків стабільності. Є, є. А, і в нас є агент. Менш ризиковано в іншу державу, а ти тільки гірше. <laughs> Короче, на, новобранець. Ти, Лінор. Лінор, ти мені подобаєшся, і ти, Лінор. Вибудувати розвіддані, наприклад. В США страшно. Давайте в Аргентині. Все, вперед. Розвідмережу. О, нова піхотка покращена і так. Прибрали дебаф. Так, тепер ми можемо. Домінація в Америці. В Америці. М, і рішення по, при, про запитам південноамериканських країн приєднатися до нас. Ой, ми почнемо. Вау! І тут в кінці можна назватись Південною Америкою і цей самий асимілювати всі країни в Південній Америці. Вау. Якщо я піду сюди, тут щось цікаве мені дадуть прям, щоб тут і зараз цікаво. Два цивільних заводи. Блін, тут додаткові чеки для будівництва, але це батько бідних. Або підтримка цукрових баронів. Тут мінус п'ять відсотків товарів, споживчих товарів. Мінус п'ять відсотків. І тут потім ще мінус п'ять відсотків. І плюс стабільність, мінус швидкість будівництва. Ну, між двома військовими заводами і мінус п'яти військовими заводами цивільних товарів, споживчих товарів, а вже ж ось це беру. Але тут комірки для будівництва замість п'яти відсотків. Так, зачекайте, у нас зараз дев'ятнадцять відсотків при військовій економіці. Буде ще мінус п'ять, потім ще мінус п'ять. дев'ять відсотків у нас залишиться. Ой, у нас є ще для досліджень. А. Так, давайте вперед. Наша промисловість не менш важлива, ніж все інше. Щоб піти в домінацію в Америці, пошвидше б це б також важливо було. І почати вже бити на Болівію, з Парагваєм щось робити. Вперед, добуток ресурсів. Блін, окей, тридцять п'ять днів, але наступні по п'ять, аж по сімдесят, і мені здається, в-, краще піти в домінацію. Ой, а я турней. двісті тисяч людських ресурсів у розміщених дивізіях. В мене тільки сто дев'ятнадцять тисяч. Ні, саме у дивізіях. А, ну так, сто двадцять тисяч, сто дев'ятнадцять. Так, ви в пріоритеті по отриманню спорядження. І нам саме піхотки не вистачає. Ну окей, проблема вирішена. Будемо зараз займатися в першу чергу вами. Так, два цивільні заводи і мінус коефіцієнт споживчих товарів, а тут коефіцієнт військовозобов'язаного населення, стабільність і комірки для досліджень. Ні, давай, давайте комірки для будівництва для сімнадцяти регіонів. Військовозобов'язане населення і стабільність. Це також не менш важливо, давайте об'єктивно. І в нас? Хм, а що нам тут взяти, слухайте? Капітан промисловості, інфраструктурні цивільні заводи.
Бонуси отримують для будівництва. Що то, що ми, ми, ми ідемо і тим займаємось. Так, так, так. Поотримували бонуси. двадцять перше серпня тридцять восьмого. Я, коротше, менше думаємо, чим менше ми думаємо, тим швидше ми будемо все робити. Ой, і вантажівку більше часу можна робити. До речі, ви, якщо що, отримаєте постачання вантажівками. І по рішенням ось ці... Вони все ще є, ось ці фігні. До речі, давайте поліцію візьмемо повністю. Все. Четвертий інтернаціонал, дякую. Вільні фабрики. Так, одразу можна спокійно ось тут, ось тут ще по одній фабриці. І ось тут одну фабрику. Тут не чіпаємо. І далі ось у цих двох регіонах по максимальній інфраструктурі. І ще, ще по фабриці. Все. Мюнхенська угода, Тріанонський договір, так, так, так. Просто чим більше у нас фабрик, тим швидше ми будемо розбудовуватись потім. Воно в геометричній прогресії зростає. Так, і нова міліція. Саме міліція. Вони підписані як міліція, нічого не знаю. Все в нас тут убере... узбережжя перекрита міліцією. Так, доктрина вперед. Беремо бонуси. Я батько бідних. Дякую. І тепер тут військовий завод, або, а вже ж мінус п'ять відсотків фабрик. Два військових заводи зараз обміняти на мінус п'ять відсотків споживчих фабрики для споживчих товарів, а вже ж, а вже ж я не настільки стільки тупий. Так, зачекайте, а де з'явились ячейки для будівництва? Вони з'явились не в тих регіонах, в яких я очікував. Ну і нехай. У нас ним відкрита військова поліція. Це жах. Ну так, зачекайте, у мене окупована... окупований Уругвай. То піхотка контролює Уругвай? Ні. Паняшки займаються. Контролем окупованих територій займаються паняшки, в яких є орда, до речі, навіть. Так, я забув діставати вас. Як тільки ви стаєте готовими до розгортання. А, все, в мене в армії достатньо людей. Ви втрьох, не знаю, приєднуйтесь сюди. А, я б міг просто... Вас не можна змінити, ну і нехай. Все, в мене достатньо людей. Можна буде далі спокійно сюди йти. Скоріш в домінацію. Ні, в мене недостатньо. А, достатньо, тому що тут ще в процесі тренування рахується. Тому треба подіставати тих, хто в процесі тренування, і пошвидше це зробити. Видобуток ресурсів, дякую. Грудень тридцять восьмого, прекрасно, чекаємо тридцять. Блін, якщо б я більш уважно за цим спостерігав, я б вже всіх подіставав. Так, є? Тепер ти. Ethical інтер... Коротше, інтернаціоналізм. І в нас... О, як хорошо у нас по фабрикам для будівництва. Все, в нас розміщено двісті чотири тисячі. Так? Так, все. Так, тренуйтесь, я повертаю, що тут в пріоритеті те, що вже в нас є. Спочатку те, що є, потім те, що буде створюватись. Все. Так, вже тридцять дев'ятий рік, а вже ж це будівництво, а вже ж це конструована промисловість. Теоретично нам нічого зараз не заважає взяти більший виклик, але я таки, щоб піхота-експерт взяти. Ну і більший виклик. Обмежений призов, це просто нам збільшить кількість військ. Вони ж будуть все одно поступово збільшуватись. Наслідки чилянського землетрусу. Шкода вас, шкода. О, я військову поліцію вивчив. А далі що? А, далі можна покращити військову поліцію або піти в промисловість, що також важливо. Так, я думаю, Не можна ігнорувати будівництво військових заводів. Далі дуже сильно забудуємо будівництво ще військовими заводами. Щоб було п'ятдесят на п'ятдесят, тому що в нас вже є. Рейх вимагає Мемель. Ну, яка ж, яка ж ти? Яка ж ти падлюка, Рейх? А? У нас буде бонус до атаки дивізії на тисячу чотириста шістдесят днів. На тисячу чотириста шістдесят. Що, ну, що може бути краще, ніж бонус на тисячу чотириста шістдесят днів? Дякую. А тепер домі-, домінація в Америці. Вперед, погнали, погнали. І в нас тридцять шість фабрик, ой, двадцять шість фабрик на будівництві. Це не прям занадто багато. І хотілося б більше, але це непогано. Хотілося б забудувати прям всі свої регіони, враховуючи ось ці жахливі там, типу, три ячейки для будівництва. Навіть там дві ячейки для будівництва забудувати. Ні. Так, давайте піхотне оснащення захист. Бронебійність, протитанкова атака. Все. Боже, Чехословаччина, ага, ага. Як мені не байдуже. Тут бонуси для авіації тільки. Я не хочу зараз командний ресурс витрачати на щось, щось таке. Не те, щоб мені є куди витрачати командний ресурс. Але нехай в мене буде максимум забитого командного ресурсу. При бажанні. А, нам на ось це треба буде. Також поліпшення умов праці, який у нас сорок один відсоток. Ага, поліпшення умов праці. Можна навіть радіопропаганду взяти, тому що у нас... Так, у нас написано сто відсотків, але базова підтримка війни у нас всього сімдесят відсотків. І теоретично... Ні, давайте не буду політвладу зараз на це витрачати. Прорив там жовтої ріки, непогано. Є домінація в Америці. А тепер поїхали. Так, тут, типу, дружба з Італією, тут дружба з Німеччиною. Просто ми два військових заводи отримаємо в Еспіру Санту. А, багато бонусів отримаємо. Багато. Давайте спочатку зробимо Південноамериканський альянс, і від нього вже будемо відштовхуватись. О, будівництво нове. тридцять дев'ятий рік, і багато чого нового. По-перше, нова піхотка, що, яку чим раніше почнемо виробляти, тим краще. І найближчі військові заводи будуть йти на піхотку. п'ять. А потім, щоб два було на П П О і на допобладнанні. Ну і вибачаюсь, що відволікав вас від перегляду, але якщо ви хочете пограти за Бразилію в якійсь іншій грі, то ви зможете по посиланню в описі перейти і придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте їй до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує, прям дуже сильно. О, конструована промисловість. Дякую, дякую. Далі, видобуток ресурсів. Нащо? А нехай. І у нас тут більше ячеїк для будівництва, але ми і так все забудовуємо, тому не звертаємо на це увагу. Італія з Німеччиною там намагається потоваришувати. І криза, гаянська криза. Я перед цим такий, щоб зберегтись. Бо я не до кінця розумію, що станеться там. Давайте ось так. Гаянська криза і всі мої війська, всі, окрім вас, які тренуються.
Вау! Що вони зробили? Вони тут зробили Амазонку недоступною, тільки вздовж річки можна ходити. Ну, якраз навпаки, вони Амазонку зробили доступною. Давайте сюди. Ось так. Половину відкріпити і закинути сюди. Ось так. Гвіана, Гвіана, французька Гвіана, британська Гвіана. Так, ви ж тут, давайте швидко, будь ласка. Так, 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 все прекрасно. Тепер організація піхотки тут. Ніколи зайвим не буде. І також. П... А, ну ППОшку просто, просто покращу ППОшку. Ні-ні, я випадково поставив. Мене це дратує, коли випадково ставиш без. Е, байдуже. Без конструкторського бюро, і треба прям повністю виходити і наново ставити дослідження, щоб поставити дослідження з, конструк... з конструкторським бюро. Так, ну тут давайте швидше, будь ласка. Справді швидше. У нас ось-ось почнеться криза. Буквально декілька днів лишилось. П'ять. Як ми повільно ходимо. Але це плюс в якомусь сенсі. Так, є. Я стану власником і контролером області. І Нідерланди. Вау, і британці віддали. Ха? Вау. Це прекрасно. Що може бути краще? Так, Болівія або Парагвай. В принципі, не так принципово. А що у нас тут по узлам постачання? Давайте почнемо з Парагваю. Але на цей раз пошвидше сюди прийдіть. <laughs> Я отримую... А, а ось Парагваю, дивіться, проти Болівії я отримую мету війни. А ось Парагваю я відправлю ультиматум. Ось в чому різниця. Відправляємо ультиматум Парагваю. Не те, що в мене зараз багато військових заводів, щоб все робити. І нагліти тут, але можу собі дозволити. Скільки у нас фабрик для будівництва? дев'ятнадцять відсотків? А, по-перше, поліпшення умов праці десять відсотків. По-друге, це не, це не в абсолютних значеннях, це в коефіцієнт дає мінус п'ять відсотків і так далі. Ну, я зрозумів. Я можу запросити Перу, Венесуелу. А я багато кого можу запросити, навіть Аргентину. Хм. Нащо запрошувати тих, кого можна захопити? Це таке питання вам на засипку. Нащо? Якщо їх можна захопити. По-перше, Польськ, Польща відмінила німецький ультиматум, по-друге, Парагвай погодилась. Так, зачекай. Вони ж там було написано accept. А, а, маріонетка. Маріонетка. Блін, а тут проблема в тому, що... Хм, табір постачання в нас тільки там. Щоб сюди потрапити, це оббігати треба, окей. Давайте. Ось там, де табір постачання, відправлю вас, недотренованих, піти сюди. Так, дивіться. Хм. А в нас тут якісь інші. З Аргентиною трохи по-іншому в нас. Щось це не, також не мета війни. Типу на Чилі також мета війни. А ось на Аргентину не мета війни. І це цікаво. А, я отримав по ітогу на всіх інших мету війни. А тут просто підозріла активність, вони побачать мою підозрілу активність. Давайте я вже на Болівію націлився, тому вперед. Мета війни на Болівію.
Так, Польща до союзників, щось мені підказує, що я не зможу далі так нормально, спокійно розширятись. Просити дозвіл на стоянку, поки що ні, поки що відчепіться. Перу мені не цікаво, ось. Хм, прикол в тому, що Панама, Коста-Ріка поліпшити відносини, Нікарагуа поліпшити відносини, Гондурас поліпшити відносини, і в нас на більше не вистачить політвлади. Зараз просто всю політвладу на поліпшення відносини відправив. І ось з ними можна приєднувати, тому що, тому що мету війни на Панаму, наприклад, мені не дадуть. Ні, на Панаму дадуть. Ось Панама остання, на кого мені дадуть. Панама припинити. Сальвадор. Поліпшити відносини. Опа. Прийняти Сальвадор. Коста-Ріка. Гондурас, Нікарагуа. В наш альянс. Модернізація зенітної арти, дякую. Це просто м треба їх поприймати до того, як я почну воювати проти союзників. Тому я так терміново почав їх приєднувати. Німецький тиск на Бенілюкс. Ми разом сильніше, ми разом сильніше, ми разом сильніше, ми разом сильніше. Нікарагуа. А, invite Сальвадор. Так, зачекайте, я ж тебе вже запросив. Так, Нікарагуа. Ми ж з тобою покращимо відносини, ось Гватемала. Поліпшити відносини. Ось з Коста-Ріки можна вже припинити поліпшувати відносини. Також. І тобі також. Падіння Варшави шкода. Нікарагуа. О, все, Нікарагуа. Так, ну то війни отримав. Давайте на майбутнє анексія Чилі трохи пізніше. Тому що у Чилі можуть бути війська. Окей, давайте спробуємо оголосити війну. Я знущаюсь з себе. Так, вперед максимально агресивно. У мене деякі війська на тренуванні все ще стояли. Зараз ми швидко це все зробимо. Тут ми йдемо. Фокус. А, фух, я недостатньо довго чекав. М-м, давайте візьму два військових заводи тут поки що. Поки що. Перу пропоную почати ленд-ліз. Окей. Ні, союзники, я вас не викликаю в війну. Нікарагуа, ти як? Приєднуєшся? І Гватемала. Давайте Гватемалі кидаю. Нікарагуа відмовилась. Давайте ще раз спробую відправити. Ми зараз ще трохи покращимо відносини з ними. Що в нас тут? Ну, ми тут затримуємо їх війська, поки в інших місцях ми пробиваємось. Так, ми можемо десь втратити війська. Чому я їх не бачу? Я взагалі не бачу ворожі війська. Якого біса? А, я випадково прибрав галочку, я тому їх не бачив. Я думав, в них просто військ нема. Тимчасова Республіка Парагвай. Та прийняти. Щось я бачу, якось складновато нам іде. В багатьох місцях я, напевно, втратив десять тисяч, вон тисячу. Мені не подобається, як ми тут йдемо. Намагаємось розширити фронт. Так, нова піхотка. Що тут? Нікарагуа відмовилась. Так, військова поліція. О, спрощений потяг, цікаво. Нова піхотка. І, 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 і. Нам Гватемала також відмовила. Давайте ще раз. Нікарагуа, Гватемала, я продовжую з вами покращувати відносини. Ну да, що з тобою, що з тобою покращу відносини? Прийміть мій запит, будь ласка, на приєднання до мене. Ну, тут ми йдемо вперед просто. Прорив летимо. Якщо я зайду, тут два вузла постачання поруч, якщо я зайду і візьму їх, так ви. Якщо всі протокуєте сюди, з підтримкою звідси і звідси, то це не допоможе нам. Але це може дати їх затримати. Так, ти сюди, ти сюди. Не знаю, ти сюди. Тут просто вони без...
Все, зупиняємось. Ні, так ні. П'ята з вас просто переходять сюди. Але ми їх прорвали. Зараз зайдемо в два найбільших їх міста. Так, ми через скільки тут будемо? Через двадцять годин. Ти вийдеш звідси. Через дві доби все прекрасно я зможу. Нікарагуа приєдналася. І Гватемала приєдналася. Ха. Подивіться на мій альянс. Перша вже ж моя маріонетка в моєму альянсі і ви. Мені достатньо взяти тільки Панаму. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Прекрасно. Що ще? Так. Я зайшов в Ла-Пас. Цього мало тобі, щоб капітулювати. Ой, прикольно, вони мене атакувати намагаються. Нічого страшного. Так, і що б з вами зробити? Так, вони тут, типу, намагаються мене проатакувати? Нехай. Так, і найважливіше, що мені треба зробити, це провести залізницю. Пауза. А, ми отримали чомусь... Якимось дивом ми отримали тут постачання. Але залізницю я побудую. Вони, типу, намагаються атакувати. Ви знаєте, що таке контрнаступ? Бачили таке? Колись. Ми тут звільнили одну провінцію. Тут зробимо оточення. Тут затримуємо, поки я не зайду сюди. Тому що оточення важливіше за будь-що. Ви також затримуйте їх тут. Ой. О! Болівія капнула, прекрасно. Що може бути краще? І в них ресурси ще забираємо. Ну, висунути вимогу. Затвердити і вийти. Що це? Ще ж. Пауза. Тепер. Аргентина. Якщо нам було так складно йти з, воювати з Бразилією, ой, з Болівією, то що нам буде з Аргентиною? З Аргентиною нам буде ще складніше. Так, десять сюди. Ось ще п'ять військових заводів. А, тут три провінції. З дивізії можна теоретично тут поставити. Кудись сюди цілитись. Всіх інших з цього боку поставити. Парагвай поки що ми не використовуємо. Або Парагвай можна використовувати і захищати його виключно своїми ж дивізіями. шість провінцій, і в тебе п'ять дивізій. А, мені доведеться свої дивізії витрачати на твій захист. Дякую, не треба. Так, видобуток ви ресурсів отримали. Це прекрасно, це приємно. тридцять дев'ятий рік. Поїхали. Я колись ен пе зешки почну будувати. Колись. Колись почну. Коли, не питайте. Але почну колись. Бельгія капнула. Так, так, так. Люксембург капнула, буває. Прикол в тому, що я з часом ось це все асимілюю, і воно буде національним моїм. Всі провінції, які я захоплю в Південній Америці, це все буде моїм національним. У мене і так дуже багато національного населення. сорок шість мільйонів. Ні, не так багато. Але неосередніх земель ще менше. сорок шість мільйонів. Я чомусь думав, що в нас ще більше. Так, захист батьківщини. Ще два військових заводи. Приємно. Завжди приємно. А, і щоб це взяти в Німеччину і Італію допомогу, ми маємо бути не в альянсі. Та байдуже. Кому потрібна ця їх допомога. І Аргентина. Провокація Аргентини. Провокуємо. Так, ви вісім поки що відпочивайте. Також я не розумію, що з вами робити. Ну, чекаємо. Також треба буде потім зменшувати твою незалежність. Скільки тут? Ого, скільки в тебе ячейок для будівництва. Так, наступне, що ми робимо? Це забудовуємо тебе ось так, ось так. Ти що будуєш? Військовий завод? Тут ще одну фабрику. Тут ще одну фабрику. Сюди потім чотири військових заводи.
Ось так. П'ять військових допоможу, допоможу тому, що вони вже будують. І ще буду будувати все ось так. Але, на жаль, поки що на цьому це відео вже час закінчувати. Дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!